Вітаю вас, діти! Ось нарешті прийшла весна. Коли перші весняні промінчики сонця падають на землю, все навколо оживає. Наші предки зустрічали весну з особливими піснями, які називали веснянки, гаївки, заклички. Люди вірили, що весна, почувши слова пісні, швидко настане, швидко прийде тепло і скоріше повернуться з теплих країв птахи. Пропоную послухати одну із таких пісень.
Ой, минула вже зима, снігу льоду вже нема. Ой, нема, ой, нема, снігу льоду вже нема. Прилетіли журавлі, соловейчики малі. Ой, малі, ой, малі, соловейчики малі.
Співаючи таку пісню, дівчата та хлопці водили хоровод. Крім цього, по селу носили гілку з дерева, і кожен міг прикрасити її стрічками, дзвониками, паперовими квітами. Потім цю гілку несли туди, де закликали весну. Це могло бути поле або луг. Ще господині з прісного тіста випікали пташок, жайворонок. Їх так назвали, бо саме жайворонки прилітали першими і вважалося, що вони на своїх крилах приносять весну. Діти розставляли таку випічку на кришах хат, верхівки дерев або стогів сіна. Також жайворонків дарували рідним і близьким, щоб весна, світло й тепло прийшло до них. Саме весна для наших предків був символом відродження землі, адже цю пору все оживало, прокидалися комахи та тварини, прилетали птахи. А що головне, так люди виходили на роботу в поле. Тому в Україні казали: весна наша батько і мати, весна всім красна, весна красна квітами, а осінню плодами. Весною сонце гріє, сонце сяє, вся природа воскресає. Тож зустрічаємо і шануємо весну.